Гарний день на курорті і гарний день, можна сказати, зараз буде на бюветі. Якщо сказати більше, це зараз буде просто бомба, друзі. Буде дуже багато людей, буде аншлаг на бюветі. Приїжджає сьогодні в Палац культури Шевченка співати Лісапетний батальйон. І на бювет зараз прийдуть, друзі, всі. І не тільки ті, що люди лікуються, чи ті, що відпочивають, а й прийдуть і ті, що тут і проживають у Трускавці. Я думаю, що буде аншлаг, це завжди так відбувається. Головне, щоб для вас гарно зняти відео, щоб люди пустили до цих народних артистів, щоб зняти для вас нормальне відео. Отже, друзі, ми йдемо від бістро «Рідний край». Ви в коментарях запитували, де можна поснідати, обідати, вечеряти, там з дитиною можна навіть. Ось тут якраз ми починали відео від бістро «Рідний край». Кому цікаво, заходьте. Ви дуже часто в коментарях про це, до речі, запитуєте. Ну і ліворуч від нас знаходиться церква Святого Миколая. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 21 травня. На курорті плюс 22, дуже тепло, сонце світить, не знаю, потрібно вже верхній одяг знімати, футболка, шорти, буде зручно якраз сьогодні ходити. Потім в церкві Святого Миколая робиться якась реконструкція. Ось, а ми сходами вниз спускаємося до бювету. Ну, це менше 5 хвилин займе спуститися від церкви до бювету, і я думаю, що люди там вже очікують на концерт. Зараз вже 17:15, ну 17:30 орієнтовно вже артисти прийдуть на бювет. До речі, Лісапетний батальйон, вони завжди, коли б це не було, дощ, не дощ, сніг, вони завжди приходять на бювет. Не знаю, люди їх люблять, це народний гурт, дуже багато людей завжди фотографуються, ну я думаю, що сьогодні буде аншлаг. Ходіть, подивимось, кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Бачите, практично кожний день якийсь є анонс концерту і завжди якісь цікаві концерти, до речі, у Трускавці в травні місяці. Я думаю, що влітку буде ще цікавіше. Ось це готель «Нафтуся» близько біля бювету, ви запитували. Ну і тут ліворуч знаходиться музей історії Трускавця. Також, як маєте вільний час у Трускавці, полюбляєте історію, можете завітати і в цей музей. А тут можна попити кави. Ну і зразу тут центральна сцена, центральна площа, Майдан Незалежності, до речі, називається. Бачите, скільки електросамокатів стоїть, але дивно, щось ніхто... Ну, цього року мало катаються діти. Не знаю, яка причина, але минулі роки це було дуже проблематично. У Трускавці дуже багато людей ганяли на тих самокатах, особливо в тих пішохідних зонах, де багато людей ходить. Ну і також бачив, по дорогах також катаються. Можливо, вже люди купляли собі власні електросамокати, тому оці, що здаються в оренду, вони дуже зараз популярні.
До речі, сьогодні, напевно, перший день цього тижня, ну і, напевно, ще минулого, від самого ранку до вечора сьогодні буде світити сонце і навіть не буде опадів дощу. Хоча завтра вже ситуація кардинально зміниться. Завтра ще тепло, але вже буде десь в обідню пору, там прогнозують дощі, і п'ятниця, субота також знову дощі, а в неділю вже має бути погода. Ну, єдине, бачите, багато коментарів є з того, що люди десь в готелі санаторії, я не кажу, що всі, але є деякі, що холодно, холодно. В номерах не опалюється і тому холодно. Хоча пишуть в коментарях, якщо є десь в номерах, наприклад, кондиціонер, то кондиціонером, звичайно, що можна підігріти кімнату, наприклад, чи номер. Ось бачите, ви запитували в коментарях, чи не співають зараз пісень на вулиці у Трускавці. Просто йдемо бульвар Торосевича і на лавочках панянки співають пісні. Бачимо, люди сидять на лавочках, слухають, але ми, друзі, в нас ціль інша, ми поспішаємо на бювет. Можливо, будемо вже як назад йти, і ще ці пані будуть сидіти і співати. Обов'язково ще зніму їх на відео. Мені дуже приємно, друзі, що ви пишете багато коментарів, багато ставите лайків. Бачу, багатьом подобається цей канал і велике вам всім дякую. І також дякую за те, що вам подобаються оці анонси концертів. Я також люблю знімати анонси концертів, люблю знімати, де багато людей. Де багато людей, там завжди щось відбувається цікаве, знаєте. Тому я думаю, що вам також цікаво, скільки ж людей, хто приїде на бювет сьогодні з анонсом концерту. Бачимо вже кран, праворуч від нас, бачите, кран біля торгового центру «Парк». Встановлюють знову вікна. Ну, не знаю, друзі, я чув таке, що до кінця року торговий центр «Парк» має відкритися. Так що буде ще тут на бюветі цікавіше. А в нас ще, друзі, є десь на приблизно 5-10 хвилин, поки Наталя Фаліон і Лісапетний батальйон прийдуть на бювет. Ми трішки почекаємо, бачимо, вже оголошують.
Лісапетний батальйон у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. За декілька хвилин артисти будуть тут, у нас на бюветі. У вас чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Ну, кілька хвилин. Люди вже чекають, люди чекають, але за 10 хвилин тут площу перед бюветом не впізнаєте, буде дуже багато людей.
Ну а завтра у нас в гостях заслужений артист України Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце». Тут у нас на бюветі, тож зустрічаємо!
Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» уже поруч з нами.
Доброго гарного дня! Подивіться, яке сьогодні сонечко. Воно тішиться, що лісапетний батальйон приїхав. Нарешті сонечко гріє нашу землю, залишилося відігріти наші душі. Такі стомлені, такі змучені, такі зранені. Але життя продовжується. І на зло всім смертям і всім ворогам ми маємо вижити, ми маємо бути сильними, ми маємо подбати і про своє здоров'я, і про свій дух, що не менш важливе. А лісапетний батальйон Богом посланий на цю землю, щоб не дати народові України впасти в депресію. І сьогодні ми тут, ми приїхали, ми привезли вам пісню, нові пісні, прем'єри пісень і навіть пісню про Трускавець. Я давним-давно обіцяла, що я таку пісню привезу. І ми то зробили. Сьогодні прем'єра пісні про Трускавець. Я надіюсь, ви вже всі придбали квитки. Надіюсь, ви всі мене впізнали. Чи може є хтось такий, що мене ще не знає? Я вже баба давня. Мене вже, мабуть, всі знають, всі собаки знають в кожному місті, бо ми не перестаємо мандрувати. Щоб ви розуміли, ми маємо більше концертів зараз, як колись у мирні часи. Бо ми маємо ціль, бо ми знаємо, що наші концерти – це фінансова допомога нашим Збройним силам. І з кожного концерту копійка до копійки. І виходять дрони, тепловізори, потужні батареї, колеса, машини, реби. Ну, все те, що зберігає життя. Я думаю, кожен з нас, знаючи, що він допоміг комусь вижити, краще спить і взагалі ліпше живе. Бо то дуже важливо, коли велика ціль, а ти до неї йдеш. І коли ти ще можеш виконати те чи інше надскладне завдання. От мої веселі молодиці мене помолодшали. Ні, покрасившали. Так, бо весна прийшла.
Ви ще юні, юні.
Весна прийшла. А навесні жінки оживають, чоловіки більше пильнують за жінками, бо кожен за свою переживає. Я по ваших обличчях бачу, що ви вже підлікували трохи свої тіла. Ви вже годні дойти до Палацу культури імені Шевченка.
Боже, мужик сказав, і я повірила зразу. І я зразу повірила. Тож сьогодні лісапетний батальйон очікує вас, наших старих добрих друзів. Ті, які вже 10 раз нас бачили, все одно йдуть. І ті, що не бачили жодного разу, прийдіть хоч подивіться. Бо баба вже не молода, хто знає, чи ви ще встигнете на її концерт. Тож тут вже квиточки на вас чекають. Лісапетний батальйон набрався сили, духу і очікує на вас.
Отож, нагадуємо, що квиточки на концерт можна придбати тут у нас сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Шевченка лісапетний батальйон. Хто ще не знає, хто ще не встиг купити квиточок, може це зробити прямо зараз. Я вам обіцяю гарний настрій. Я завжди намагаюся не розчарувати свого глядача, якого я щиро люблю. Завжди фотографуюсь, завжди відповідаю, завжди стараюся, щоб кожен концерт був особливим. Тож до зустрічі в Палаці культури імені Шевченка о 19:30. Лісапетний батальйон і мої найкращі, найактивніші, любимі глядачі.
Неймовірна кількість людей на бюветі, аншлаг просто, друзі, аншлаг і черга, щоб зробити фотографію. Ну, зараз розпочнеться. Дуже багато людей, бажаючих сфотографуватися. Уявляю, скільки людей буде на концерті, і на концерті також будуть фотографуватися. Ну, повезло нам сьогодні, що дуже гарна погода, дійсно гарно світить сонце у Трускавці і дуже гарна тепла сьогодні погода сонячна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки і також окрема подяка спонсорам, які допомагають у розвитку каналу Truskavets Travel. Подивіться, людей вистачає, погода чудова. І не менш прекрасним буде за сьогоднішній вечір у Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.